Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Як вам така краса? Це буде тільки заставочка, щоб не так скучно було дивитися. А тема мого відео сьогодні хочу вам предоставити діточок. Вчора я була тут у нас у Франції, організують такі домашні продажі. Є людина, яка приїжджає там або щось із якісь не продукти, а от для макіяжу, там, для уходу за собою, за волоссям, за кожею. Або є такі, що продають одяг, є такі продають, що на дому, що продають там ну, білизну, або ну, різне, різне, або тюпервах, різне таке. І от одна знайома мене позвала на таку зустріч до себе. І це вперше я в неї була, бо ми більше зустрічалися якби по роботі, зовсім ну, по іншим темам, але вдома я в неї ніколи не була. Вибачте за звук, це в мене на веранді поливаються мої ванди. І от поки там розглядали, вчора це було більше білизна і одежа, ну там то міряли, то вибирали, то туди-сюди. А я ж то, в мене зір то більш-менш, хоч і в очках, в неї стояло три орхідеї. Ну, їй дарували туди-сюди. І на цих трьох орхідеях діти. Діти вже такі переростки, вже навіть не підлітки, а вже ну, гарні-гарні підлітки, 2 і 5. Ну, я ходила, коло них ходила, мамочки там уже, як то кажуть, ну так, вже вони не дуже в гарному стані, одна ще нічого, а дві, звісно, треба було знімати, бо вони вже не витягували, не витягували. Корінці є, але там по два, по три листика, і видно, що вона вже починає тургор. Ну, в общем, я її там пополивала, трошки почистила. І зняла я цих діток, і от хочу вам сьогодні їх показати. Отакий пакет у мене. Ми туди їх склали і хочу показати. Ось ця дітка буде, я їх посаджу і віддам. Вони мені не треба, тим паче вона не знає які, наче такі біленькі, ну як завжди, або біленькі, або розовенькі. Ось така квіточка, не квіточка, а діточка вже доволі здорова, але вона м'ягкувата. І дивіться, які в неї гарні такі листочки. Це стандарт, це не парфумерка точно, бо дуже велика мама на ній, але щось таке цікаве Таке цікавеньке буде. І в неї дуже-дуже сухі корінці. Ви бачите, навіть уже два вона почала відсушувати. На другому квітоносі була її сестричка, але вона вже повністю суха була. Тому я її зняла, оце я обріжу. І ось цю спочатку я її потихеньку почну привчати до водички. Відпою ці корінці. Спочатку я їх, ну, по слідуючому відео я вам покажу. Сьогодні я не буду з ними нічого робити, бо хочу, щоб дуже добре тут підсохло. Знімалися вони так, як лускались, як насіння. Це перша діточка. Друга діточка, вони, виходить, були на мамі. З однієї, так, щас, <laughs> з однієї, трошки переведу камеру, бо мені якби не дуже зручно. Ось так от. А, не видно наших красунь, що я поставила на задній план. Ну нічого, переведу. Ось так. Це були на одній мамі. Дві такі. Вони гарненькі, в них ростучі корінці. Ці вже можна посадити в такий, знаєте, субстрат не дуже вологий, трошки, ну тільки ж треба добре замочити їх, щоб більш-менш вони були піддатливіші. І можна просто величенький такий горщик посадити, десь 6 сантиметровий горщик. І легенько-легенько зробити туди кора така більш-менш середньої фракції, трохи або кокосового волокна, або може навіть сфагнума. Ну, щоб таке, щоб дихало, щоб вони потихеньку привчалися. І остання діточка, це також ось така здорова, здорова, здорова. Ну, вона теж в неї, ну, прям вушка висять. От вона як оця. Це з третьої орхідейки. От три орхідеї і чотири діточки. Тут також дуже багато коріння, вже давно вона, я так думаю, ну, з год або з два. Вона на цій мамочці не квітла. Ну, я ж кажу, там, ну, не всі мають якби хист до квітів. Їй подарували, вона поставила, якось вони самі інколи, коли вспоминає, їх поливала. І все. Тут якась брунька. Щось там є. Мабуть, хотіла квітоносик дати, не знаю. Ну, в общем, такі діточки.
Хотіла я їх предоставити. Ну, всіх треба залити. Оцих відпоїти, подивлюся, як вони, може, не так багато мороки, як я думаю, що буде. Може, просто вони як нап'ються. Ну, дуже прям, <laughs> дуже не буду, потихеньку буду їх привчати. А ось ці можна вже замачувати добре, як люба діточка, і просто корінці вкласти як треба. Це ми будемо робити в послідуючих відео. А сьогодні така презентація їх, бо хочу з вами етап по етапу зробити. Ну, я їх тільки посаджу, коли вони вже будуть добре посаджені, я їх їй і віддам, тому що скажете, навіщо? Ну, в принципі, вона їх полюбляє там, де вони стоять, я їй об'яснила, в принципі, там непогане місце. І що ви, от 100% тут або рожева, або біла, або біла в крап. Ну, от якось, якщо на подарунки дарять, то це такі. То що, навіщо вони мені? Тим паче, знаєте, як, якщо ви пам'ятаєте, мені віддавали в тому році 10 орхідей, ну, такі замучені були, вони в мене півроку жили, я в них вклала, як то кажуть, <laughs> серце й душу, вони пішли в зріст, вони пішли так, дві чи три навіть вже заквітли, ще декілька були на квітоносах, познімала діточок, попересаджувала, вони там були дуже багато на них щитовки. Ні, мучнистого червеця. І віддала, ну, прям пишущи здоров'ям хазяйки. І що вам сказати, за 3 місяці вони в неї всі згоріли, бо вона поставила, хоча я їй казала, більше як таке, щоб не було прямого сонця, світло, но прямого сонця не було. Я навіть їй сказала, де, бо я знаю її хату, але їй там не сподобалось, вона вирішила їх поставити на сонце. І за 3 місяці вони просто згоріли. 10 орхідей. О, ну, жалко, жалко. Тому я якось вже не прив'язуюся. Це дали. Я їх посаджаю і хай, якщо ви, ну, як буде, так і буде. Оце отакі діли. Так що <laughs> отакий подарунок я вчора собі привезла. Ну, це навіть не подарунок, на время взяла. На время взяла такий дитячий садочок, так що будемо саджати і потім поїдуть вони до своєї хазяїчки. Напишіть, що б ви зробили, залишили б собі або чи віддали, от не знаю. Я зараз настроєна віддати їх, тому що, ну, як то кажуть, і місця немає, і, ну, не знаю, не така вона вже, І погана <laughs> жіночка, як розказати, я їй розказала, то вона якби зацікавилась, попробує зробити. От не знаю. Напишіть мені, що далі робити.